Зараз проходить відділ проти прийнятого закону. І хочу вам показати, що тут кущі не землі. І подивіться на асфальт. Подивіться на асфальт, тут нема, тут нема сміття. Сміття нема ніде. Тому що ми тут не свині, не свинячі, бачите? Нема сміття. Нема картоночок, які всі кидають, нема нічого такого. Наєднаються. Закон. Закон. Закон.